Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Добрий ранок.
Добрий ранок, пане Олександре. А розкажіть, що вам відомо про цю ситуацію із так званими обшуками та вишукуваннями Російською Федерацією партизанів на Херсонщині, яких міст це стосується і чи до багатьох завітали, можливо, маєте таку інформацію?
Ну, я також, в мене інформація ця надходила до нас, також чув про це. Вони не тільки обшукують, вони перевдягаються в представники спецслужб, Еф Ес Бе, перевдягаються в цивільне, ходять по, і роз'їжджають, ходять по населеним пунктам і заводять про Україну для того, щоб виявити проукраїнськи налаштованих людей, заводять різні розмови стосовно України, відношення людей до цього, коли люди деякі починають на цю тему, ну, розказувати щось, вони арештують людей і відвозять в невідомому напрямку. Також дійсно паспортизація, ці дії щодо примусової паспортизації посилюються і на блокпостах машини зупиняють, які ще на українських номерах не перереєстровані, і людей завертають, кажуть, що треба перереєструвати, а перереєструвати можна тільки з російським паспортом на російські номера. Люди страждають від цього, і не тільки, ну, щоб отримувати пенсію вже в деяких населених пунктах людям відмовляють, нашим пенсіонерам в отриманні без картки російського банку, а знову картку треба оформити лише з російським паспортом. Тому дуже багато вони задіють інструментів, щоб примусити наших людей отримати паспорти, а також продовжуються репресії щодо людей, які проукраїнськи налаштовані. Але люди продовжують чекати на Зе Се У, чекати на звільнення. І думаю, ми дуже скоро їх звільнимо.
Ну, от стосовно того, що люди на Херсонщині тимчасово окуповані продовжують очікувати на Зе Ес У і звільнення, гауляйтер Сальдо в одному зі своїх звернень буквально напередодні повідомив, що, ну це озвучив, точніше, свою позицію, свою думку, що влада України вдається до чергової істерії, тому що Зе Ес У будуть наступати і повітрям, і суходолом, варто готуватися до відбиття цих атак. В той же час от про паспорти, знову ж таки, продовжують роздавати е, в насильницький спосіб російські ці паспорти. По-перше, чого очікують е, е, окупанти на тимчасово окупованих територіях Херсонщини, а по-друге, для чого тоді роздавати паспорти, якщо однаково доведеться тікати?
Дивіться, що судячи з того, що вони там замінували і завезли там безліч вибухівки на цей завод, а теж, ну, в Армянську, от Крим, Кримський титан, це, а теж сповістили нам сили супротиву, то вони чекають на З С У і чекають, і вони хочуть відрізати таким чином наступ на Крим. З іншого боку, роздача цих паспортів, цих чернеток, в них це як, перш за все, наказ керівництва, і вони повинні дати як показники наверх, що вони роздали стільки до цих чернеток. Це немає, ну і, і з іншого боку, о, ці паспорти, вони людей потім, вони розуміють, що отримавши паспорти, вони потім людей запугують, що з цими паспортами їх, коли З С У прийде, їх тут будуть розстрілювати. Ну, таким чином люди бояться і підуть, скоріш за все, багато людей підуть, можуть піти за росіянами, коли ті будуть відступати і будуть прикривати їм, як кажуть, відступ, бути живим щитом для них. І тому це, мабуть, це і є їх стратегія для того, щоб чим більше людей, херсонців, отримують ці російські паспорти, тим більше в них буде захисту і тим більше людей з ними підуть. Але я думаю, що це буде не так.
Пане Олександре, на тлі останньої інформації, останніх подій, зокрема в Києві, я маю на увазі той випадок, коли, на жаль, не змогли люди потрапити до укриттів, до укриття, трагічний випадок, і на тлі останніх заяв і рішень президента України стосовно рейду, так би мовити, усіма укриттями в Україні і перевірок. Розкажіть, яка ситуація на вашому напрямку, на Херсонщині з цим питанням? Чи проводите рейди і які, можливо, є вже висновки?
Так, проводяться рейди, і ось нещодавно навіть одна із комісій, яка проводила перевірку на Воронцовській громаді, потрапила під обстріл, на щастя, там ніхто не постраждав, але в різних районах проводяться рейди. Про результати, якщо що, вже там повідомить голова військової адміністрації Олександр Прокудін, чи ми будемо в телеграмі писати. Ну, хочу сказати, що в нас вже і ремонти вже доволі таки давно йдуть цих укриттів, які повинні бути такі капітальні і відкриті вони близько там двадцяти в, в області і в самому Херсоні дуже багато зараз встановлюється, тільки вчора чотири ще встановлено вуличні укриття, тому що для самого Херсону і прибережної зони, цієї красної, яка під постійним обстрілами, більш зараз актуальні це вуличні укриття, тому що від виходу і прильоту снаряду з лівого берега близько семи секунд проходить, і тому людям повинно, ну, люди більш користуються саме цими укриттями, тому що повітряна тривога тут не дуже актуальна поки що, але ми розуміємо, що е, коли наші Збройні сили відкинуть ворога, е, ракетна загроза буде більш е, тут, і люди будуть прислухатися, і ці укриття повинні бути готові саме від ракетних ударів. Тому ці укриття також ремонтуються зараз, і ті, які вже готові, вони, ну, звичайно, відкриті, і комісії перевіряють їх.
Дякуємо вам. Чекаємо на інформацію щодо результатів цих перевірок. Спасибі за те, що долучилися. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А, був з нами на зв'язку.